У ніч на 14 серпня безпілотники атакували російське місто Волгоград. Під час нальоту на території нафтопереробного заводу «Лукойл Волгоград Нефтепереработка» пролунали вибухи, після чого виникли пожежі. Джерело: російські телеграм-канали, губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров. Займання та витік нафтопродуктів сталися на НПЗ у Волгоградській області через падіння уламків БПЛА після атаки, повідомив губернатор.
Україна та Росія провели новий обмін полоненими, в межах якого додому повертаються 84 українці. Це і військові, і цивільні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Повертаємо українців додому, в Україну. Новий обмін – 84 людини. Це і військові, і цивільні. Майже всім із них потрібна медична допомога, значна реабілітація, вказано в заяві глави держави. Зеленський уточнив, що серед звільнених цього дня цивільних є й ті, кого росіяни утримували в неволі ще від 2014, 2016 та 2017 років. Щодо військових, то це захисники Маріуполя. За останній тиждень БПЛА ЗСУ накрили 6 НПЗ у Росії. Заводи були атаковані у таких населених пунктах, як Саратов, Рязань, Волгоград, Слов'янськ на Кубані, СМТ Афіпський та Новокуйбишевськ. Кабінет міністрів України ухвалив рішення про запуск нової виплати з назвою «Пакунок школяра». Це грошова допомога на придбання всього необхідного для першокласників, які навчатимуться в офлайн-форматі. Про це повідомив віце-прем'єр України Михайло Федоров. Сьогодні за ініціативи президента ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра», написав очільник уряду в мережі. Пакунок школяра передбачає виплату грошової допомоги у 5 тисяч гривень на купівлю необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину до першого класу у форматі офлайн.